Вітаю! Сьогодні хочу вам показати ось таку гарну дивну смисовочку. Це у нас фабрика Millefilli, артикул Ecocusine, склад її 50 кашемір, 50 меринос, метраж 1300 метрів. Ниточка кардна, дуже ніжна, ніжний пушочок, ось такий розкривається, вона дуже гарно. Петельки всі рівненькі, полотно легеньке, не коле абсолютно, можна навіть людям з чутливою шкірою. Стабільне полотно, нікуди його не веде, нічого не косить. Як бачите, зі зразка всі кольори на місці, ніде, ніде колір не пливе. Стосовно резинок, кос, аранів, вигляд буде от приблизно такий.